Путін анексував Крим офіційно. Яценюк вимагає скликати комісію глав Міноборони України, Росії, США та Британії. На Грушевського знову запалили шини. Майданівці невдоволені бездіяльністю влади у Криму. Окупанти у Криму почали стріляти по українських військових. Відомо, що під час штурму фотограметричного центру військової частини у Сімферополі убили прапорщика Збройних сил України. Ще один військовослужбовець, капітан, отримав поранення і перебуває в лікарні.
Дві карети швидкої медичної допомоги, які приїхали на виклик до військової частини у Сімферополь, не могли надати швидку допомогу тим потерпілим, важко, важко пораненим українським військовослужбовцям. Їх просто не, не пропускали ці нападники на територію військової частини. Тільки впродовж години, а то і більше, вони вже змогли забрати цих важкохворих і надати їм необхідну медичну кваліфіковану допомогу.
Окупанти штурмом взяли військову частину, вивели українських вояків, забрали в них документи та гроші, а згодом арештували, повідомляють у вітчизняному Міноборони. Виконувач обов'язків головнокомандувача Зе Ес У Олександр Турчинов та ВО міністра оборони Ігор Тенюх відреагували на трагічні події та офіційно дозволили військовим у Криму використовувати зброю для захисту свого життя. Конфлікт з Росією перейшов